Вітаю вас на каналі ефективних і свідомих тренувань з турботою про себе. Мене звати Бугайова Анна, і я тренер з вищою освітою, а також майстер спорту. Сьогодні ми з вами виконаємо тренування для здоров'я хребта. Таке тренування ви можете використовувати в якості розминки перед силовими тренуваннями, а також в якості мінімальної рухової активності, яка має бути у вас щодня. Це тренування буде сприяти покращенню мобільності вашого хребта, покращенню постави, розкриттю плечей, а також профілактиці сутулості і болей в спині. Починаємо ми з вами з положення квадропед. Долоні залишаємо під плечима, коліна залишаємо під кульшовими суглобами. Пальці рук широко відкриті, лікті дивляться трошки по сторонам, а ліктьові впадини направлені одна до одної. Ми зберігаємо природні вигини хребта, нижні ребра у нас не стирчать вниз, ми контролюємо, щоб вони стікали в таз. Погляд направлений вниз, спина рівна, наче стільниця. І звідси ми виконаємо ретракцію і протракцію плечей і лопаток. Зберігаючи положення ліктей, ми будемо провалюватися грудною кліткою поміж наших плечей. Звідси ми відчуємо, що лопатки ніби ковзають одна до одної. І далі ми починаємо активно тиснути долонями в підлогу і ніби відштовхуємось від килима. На вдих ми провалюємось вниз, на видих віддаляємо себе від підлоги. Працюємо в комфортному темпі. І, будь ласка, прослідкуйте, що ваш хребет не змінює свого положення. Працюють тільки лопатки і плечі в комфортній амплітуді. Тут немає задачі з'єднати лопатки і немає задачі сильно широко їх розширити. Ми працюємо в комфортній, обережній і м'якій амплітуді. Повірте, будь ласка, що ваша голова не провалюється вниз і не провисає. Голова – продовження нашого хребта, і ми за маківкою продовжуємо витягуватись вперед, а за куприком тягнемось назад. Вдих і видих, вдих і видих. Далі трошки ускладнимо цей рух, і ми почнемо так само провалюватися між плечей. Далі плечі ми відтягуємо від шиї вниз, відштовхуємо себе від підлоги і плечі штовхаємо до себе. Таким чином у нас з вами буде проходити широке амплітудне коло. Ми продовжуємо працювати, я покажу вам ще в такій площині, щоб ви краще зрозуміли. Да, ми будемо промальовувати такі широкі колові оберти плечима і лопатками, залишаючи наші долоні в упорі. Дихання комфортне. І одразу на початку тренування хочу вам нагадати, що працюємо ми в комфортній амплітуді і в комфортному темпі. Ще два. І Один. Дуже добре. Давайте зупинимо наші плечі і лопатки, відцентруємо грудну клітку. Знайдіть таке комфортне, нейтральне положення ваших плечей. І звідси почнемо м'яко і поступово включати нижню частину спини і наш таз. На вдих лобкова кісточка буде тягнутися вниз, куприк буде підніматися вгору. З видихом гомілки і стопи поглинаються в килим, і звідси таз підкручується в задній нахил. Знов вдих. Лобкова кістка рухається вниз, ми прокручуємось на тазових кісточках і з видихом лобкову кістку ми підкручуємо до пупка, направляючи куприк вниз. Наш верх, наша верхня частина спини, наші плечі, лопатки, голова продовжують залишатися нейтральними. Зараз працює тільки нижня. Рух ізольований. Очі направлені вниз, працюємо з диханням. І знову ж таки, будь ласка, не потрібно старатися і робити цей рух дуже амплітудним. Ви маєте працювати в комфортній амплітуді, працювати ізольовано, виключно тазом, нижньою частиною спини. Одразу хочу сказати про те, що від того, наскільки рухливий ваш таз, наскільки рухливі ваші кульшові суглоби, буде також залежати здоров'я вашої спини і здоров'я вашого хребта. Саме тому на цьому тренуванні ми також будемо працювати з тазом. Вдих і видих. І давайте ми знову відцентруємо наш таз, знайдемо нейтральне положення і звідси почнемо руками проштовхувати килимок вперед. Таз у нас буде відтягуватись назад, ми вдихаємо. З видихом ми починаємо підкручувати таз і імпульсом, хвилею починаємо, починаємо штовхати себе вперед на руки. Згинаючи руки в ліктях, ми обережно м'яко за грудною кліткою тягнемось до підлоги. Знов вдихаємо, з видихом таз починаємо підкручувати до себе, лобкова кісточка до пупка, переносимо вагу тіла на руки і, згинаючи лікті, ви між рук провалюєтеся вниз і ребрами проходите над підлогою. Видих, видих, видих і тут вдих. Підключайте в роботу шию, відчуйте, як рухається ваш таз. І відчуйте, як ви працюєте хребтом, хребець за хребцем, сегментарно. Ви маєте відчути, що кожен хребець один за одним залучається в роботу. Вдих і видих. Дуже добре. І давайте спробуємо зробити хвилю в іншу сторону. Ми будемо починати з голови, поступово опускати підборіддя, голова киває вниз. Далі ми поступово округляємось і звідси виштовхуємо таз назад, проходимо над підлогою ребрами і вдих, ніби визираємо з води. З видихом ми знов округляємось в тулубі, руками активно відштовхуємось від підлоги, штовхаємо килим вперед, підборіддя до себе і, проходячись ребрами над підлогою, ми ніби визираємо вперед, і наші ключиці максимально розширюються, розтягуються. Знов тут ми видихаємо І тут ми з вами вдихаємо. Якщо вам важко поєднувати рух з диханням, ви зараз можете не загострювати на цьому увагу, дихати як вам комфортно. Головне, будь ласка, не затримуйте дихання. Вдих і видих. І вдих. Дуже добре, молодці, такі приємні відчуття в хребті. Одразу пішло тепло по тілу. І зупиняємось знов в нейтралі. Далі ми продовжимо працювати з тазом, так як я і сказала, таз впливає на стан вашого хребта. І якщо ваші кульшові суглоби недостатньо рухливі, це можуть компенсувати ваші поперекові хребці, і через це потім у нас з'являються болі в попереку, страждаємо від дискомфорту. Тому ми зараз залишимо стопу на одній лінії з опорним коліном, долоні залишаються під плечима, руками м'яко розтягуємо килимок по сторонам, лопатки широкі. І з цього положення ми починаємо опорною гомілкою відштовхувати себе від підлоги і направляти себе в сторону стопи, вдихаючи. З видихом стопа починає натискати в підлогу, як на кнопку, і ми від стопи себе повертаємо на опорне коліно. Вдих і видих. Працюємо зараз в комфортній амплітуді. Не намагайтеся сісти глибше, не намагайтеся піти в якісь крайні амплітуди. Працюйте, будь ласка, м'яко, поступово. Якщо відчуваєте таке прагнення в тілі, ви можете поступово з кожним наступним рухом м'яко збільшувати амплітуду, але знову ж таки, будь ласка, відштовхуйтесь від свого самопочуття. Видих і ще один. Вдих, дуже добре. Видих. Ми зупинимося на опорній гомілці, і з цього положення у нас рука одноіменна до рівної ноги, яка в стороні. Рука буде за ліктем рухатися вгору. Наш погляд супроводжує пальці рук. Ми з вами тут вдихаємо. На видих рука починає стікати вниз, і ми під опорне плече занурюємося і скручуємось в грудній клітці. Знов на вдих за ліктем ми тягнемось вгору, погляд супроводжує пальці рук. І з видихом погляд продовжує супроводжувати пальці рук. Ще вдих і видих. Відчуєте цю ротацію в грудній клітці, відчуєте, як ви ребро за ребром, хребет за хребцем. Розвертаєтесь то в одну сторону, то в іншу. Вдих і видих. Клас. І ще один раз. Вдих і видих. Дуже добре. Ми зупинимось і змінимо з вами сторону на іншу. Інша нога так само вийшла на лінію з коліном. І ми починаємо поступово м'яко опорною гомілкою занурюватись в підлогу, відштовхуючи себе в сторону стопи. З видихом стопа поглинається в килим, і ми стопою відштовхуємо себе у вихідне положення. Вдих і видих. Відчуйте, як то права, то ліва нога занурюється в підлогу. І від цього занурення ви зміщуєте ваш таз.
Дуже добре. Перевірте зараз, що ваш куприк не підкручується вниз. Намагайтесь постійно тягнути його вдаль назад. Сідничі кістки розтягнуті по сторонам. І ще один. В сторону. Дуже добре. Ми зупинимось, зупинимось на опорному коліні. І звідси рука одноіменна до рівної ноги у нас буде відкриватися за ліктем вгору. Ми вдихаємо. На видих ми проходимось під опорне плече і скручуємось в грудній клітці. Вдих. І видих. Погляд супроводжує пальці рук. Вдих. І видих. Дуже добре. Ще вдих. І видих, молодці. Ще два рази вдих. І видих. Коли ви розкриваєтесь за ліктем вгору, не намагайтесь сплощувати лопатки. Лопатки залишаються широкими. Видих. Дуже добре. І з цього положення ми з вами переходимо в позицію русалки. Сідаємо зараз на сідниці і залишаємо одну ногу зігнуту попереду, іншу ногу зігнуту в стороні. Одна нога у вас паралельно до широкого краю килима, інша нога паралельно до вузького краю килима. Якщо вам незручно сидіти в цьому положенні, будь ласка, підкладіть собі під сідниці маленьку подушку, чи рушничок, чи пледик, змотаний в рол, щоб ви знайшли своє комфортне положення. Ми розтягнемось за руками по сторонам, перевіримо, що наші ключиці залишаються широкими, при цьому лопатки також зберігають свою ширину. Лікті м'які, ніби ми охоплюємо таку велику повітряну кулю. І з цього положення ми будемо з вами починати вдихати в наші ребра, відчувати, як вони наповнюються киснем. І від цього вдиху ми починаємо стікати від ребер в сторону. З видихом наші ребра починають ребро за ребром затягувати нас в таз, і ми повертаємось на сідничі бугри, витягуючись за маківкою вгору. Так само рухаємось в іншу сторону. Вдих. І ребра затягують нас в таз, видих. Продовжуйте рухатись в своєму темпі. Уявіть, що позаду вас така уявна стіна, і ви вашими крижами, задніми ребрами і потилицею торкаєтесь цієї стіни, зберігаючи нейтральне положення хребта. І ще вдих. Наповніть вдих ребрами. І ще один раз. Вдих. І видих. Дуже добре. І ми зараз підемо в сторону від наших ніг, зафіксуємось тут, затримаємось в цьому положенні. І, будь ласка, поставте зараз долоню ближче до себе, так, щоб лікоть був направлений до вашої талії, і ви відчували гарну опору у вашу кисть. З цього положення ми з вами почнемо вдихати і на видих, вирівнюючи лікоть, ми ніби охоплюємо повітряну кулю і робимо ротацію, відштовхуючи себе від підлоги. На вдих ми розкриваємось за рукою, зберігаючи ширину лопаток, лікоть знов направляється до талії. Видихаємо.
І на вдих знов розкриваємось. Ваш погляд супроводжує пальці працюючої руки. Ми відчуваємо гарну ротацію в грудній клітці. У нас тут іде дуже класна робота з хребтом. Ми працюємо одразу в кількох площинах. Працюємо і зі згинанням хребта, і з розгинанням, і з ротацією. І ще видих, вирівнюється лікоть, і вдих, лікоть стікає. Давайте зупинимось і поступово вийдемо вгору на сідничі кістки. Дуже добре. І з цього положення ми, залишаючись на цьому ж боці, опускаємось з вами на бік, лягаємо на підлогу. Подивіться зараз уважно, якщо вам а, незручно підкладати ось так руку під голову, ви можете вирівняти нижню руку і під голову собі підкласти маленьку подушку або рушничок, змотаний в рол, щоб ваша голова була на лінії з вашим хребтом. Якщо комфортно з рукою, просто підкладіть руку. Зараз ваші крижі, задні нижні ребра і потилиця знову ж таки торкаються нібито уявної стіни позаду, і ми лежимо по одній лінії. Ноги у нас зігнуті попереду під кутом дев'яносто градусів. Перевірте, що ваш нижній бік не розтікається по підлозі, а намагайтесь за верхньою сідничою кісткою потягнутись трошки до п'ят, і ви одразу відчуєте, що нижній бік припіднявся з підлоги, і два ваших боки залишають рівномірну лінію, що з правої, що з лівої сторони вони однакової довжини. Це важливо. Інша рука у нас з вами піде за голову. Тут можна, якщо ви з двома руками працюєте, да, якщо ви без подушки, можна руки взяти прямо в замок. З цього положення ми з вами на вдих почнемо за поглядом супроводжувати наш верхній лікоть і лягати вниз, розтягуючись ліктями по сторонам. Будь ласка, перевірте, що ваші лопатки не сплощуються, а залишаються широкими. Ми вдихнули і з видихом від нижніх ребер, ребро за ребром, ми по спіралі повертаємо себе в центр. Знов на вдих ми починаємо з вами розкриватись, погляд супроводжує верхній лікоть, ребро за ребром від верхнього ребра ми розкрутились. І на видих ми поступово м'яко повертаємось, продовжуємо рухатись в своєму темпі. Верхнє коліно у нас продовжує тягнутися вперед, перевірте, що воно не ковзає стосовно нижньої ноги. І знову ж таки слідкуйте, що ваші лопатки не сплощуються, вони залишаються широкими. Ваші пахви – це ніби ліхтарики, які постійно світять вперед і вгору. І ще видих. Уявіть, що ви нібито обгортка від цукерочки, і ви то розкрутились, то скрутилися, ребро за ребром повернулися. Зробимо ще один спокійний вдих. І ребро за ребром видих. Дуже добре. М'яко поступово піднімаємось через бік, без різких рухів, і переходимо з вами на іншу сторону.
Сідаємо знов в позиції русалки, знаходимо комфортне положення і будемо працювати на інший бік. Одна нога у нас паралельно до широкого краю килима, інша нога паралельно до вузького краю килима. Знайшли комфортне положення, сидячи на сідницях, якщо незручно, під сідниці підклали якусь висоту. Одразу скажу, можливо, вам було комфортно сидіти на цій стороні, а зараз от вам некомфортно сидіти, да? І немає нічого страшного в тому, що ви на одну сторону підкладете собі подушку або рушничок під сідницю, оскільки ми з вами асиметричні. Розкриємось за руками по сторонам, за маківкою витягнемось вгору, сідничі кістки занурюються в підлогу, важко, ніби магнітом притягуються вниз. Будь ласка, ваші лікті трохи пом'якшені, ви ніби охоплюєте велику повітряну кулю і не сплощуйте лопатки. Лопатки залишаються широкими, ключиці широкі, нібито посміхаються. І звідси ми починаємо з вами наповнювати киснем наші ребра, і від цього ми починаємо м'яко стікати вниз. Вдихаємо і на видих повертаємось. Працюємо так само в іншу сторону і робимо вдих і видих. Не прагніть, будь ласка, опуститися дуже низько. Уявіть, що ви такі об'ємні. Уявіть, що ви рухаєтесь ніби всередині такої великої повітряної кулі. І вам потрібно зберігати цей об'єм, торкаючись пальцями ваших рук цю, цю кулю. Да? Тобто ви не можете опуститися дуже низько і ось так схлопнути ваш бік. Ваш бік залишається довгим, і ви нібито охоплюєте собою весь простір. Видих. Молодці, гарно вдихайте, відчувайте, як ребра наповнюються киснем. І видих. Зробимо ще кілька повторень. Кожен рухається в своєму темпі. Вдих і видих. І по одному разу в один бік. Видихаємо і в іншу сторону вдихаємо. І, будь ласка, я вас попрошу залишитись тут. Поставте долоню ближче до себе і лікоть прям занурюється у вашу талію. Да? Ви маєте зігнути лікоть і відчути, що лікоть торкається вашого тулуба. З цього положення ми з вами починаємо поступово м'яко відштовхуватись долонею від підлоги, і за рахунок цього ми починаємо округлятися в тулубі. Видихаємо. А на вдих наш лікоть знов пом'якшується і ми розкриваємось, погляд направляючи вперед. Видих, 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 відштовхнулись долонею від підлоги. І вдих, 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 погляд вперед. Видих. Тулуб стікає вниз. Перевірте, що ваша голова, вона не повисла вниз. Да? Ваша голова продовження вашого хребта. Вона залишає ось цю лінію вашого хребта. Таке рівномірне згинання і розгинання, вдих і Видих. Клас, молодчиночки. Давайте ще один. Вдих, насолоджуємось рухом, отримуємо задоволення. Видих, клас, дуже добре. Поступово відкритися і м'яко підніміться вгору. Добре. І звідси ми з вами повністю вкладаємося на бік, лягаємо, да, на іншу сторону зараз, на ту сторону, на яку ми з вами і сиділи. Коліна залишаються на лінії з кульшовими суглобами, наші крижі, задні ребра і потилиця ніби торкаються уявної стіни позаду. Ви можете лягти цими точками по краю килима, щоб ви точно розуміли, що ви лежите коректно. Дві руки у нас за головою, або якщо у вас подушка під головою, то одна рука у вас залишається попереду. І ми починаємо на вдих розкриватись за ліктем назад, погляд у нас супроводжує наш лікоть. З видихом від нижніх ребер ми по спіралі затягуємо себе в центр, і грудина, вона прям пом'якшується. Ви маєте відчути, що грудина як таке морозиво на сонечку. Уявіть, сонечко погріло морозиво, і воно так тане вниз. От так само і ваша грудина, і ваші нижні ребра з видихом, вони тануть і стікають вниз. Ще вдих, такий приємний, класний рух, видих. Дуже приємно. І ще вдих. Лопатки залишаються широкими. Видих, молодці. Ви такі молодці, що знайшли час, що ви зараз тут, в цьому моменті, що ви турбуєтесь про себе. Ви знаєте, що я вами дуже пишаюсь. Якщо ви зараз це робите, якщо ви тут, ви величезні молодчиночки. Ви знайшли час, знайшли сили, знайшли настрій, стали або лягли на той килимок і почали працювати. Це величезна, величезна ваша заслуга. Дуже вам пишаюсь. Ще вдих, приємно потягнулись назад і видих від нижніх ребер по спіралі затягнулись. Давайте зробимо ще один такий приємний солоденький рух і видих, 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 видих. Клас, дуже добре. Звідси ми з вами поступово перекатуємось на спину і залишаємось лежати на підлозі. Ох, як приємно. Давайте зараз розкриємо руки трошки ширше по сторонам. Стопи у нас будуть залишатися на ширині наших кульшових суглобів. Пальці ніг дивляться вперед, коліна дивляться вперед. І зробимо невеличкий рух тазу, трохи погойдаємо тазом вперед-назад, зробимо тазовий годинник. На вдих наша лобкова кістка буде направлятись вниз вперед, на видих поступово направляється лобкова кістка до нижніх ребер. Вдих і видих. Вдих і видих. Цей рух, він не має зараз а, змушувати ваш поперек сильно прогинатися або вашу грудну клітку сильно, да, визирати вгору. Цей рух, він такий лінивий, ледь-ледь помітний, зовсім маленький. От я його виконую, А, і ви можете навіть не бачити, да, що де там у мене рухається, але от так само має бути і у вас. Рух зовсім невеликий. Рухаємось буквально по наших крижах. Супер. І тепер я вас попрошу знайти центр між цих двох точок, знайти таке нейтральне положення і лягти по центру приблизно наших крижів. Поперек не втискається, ми відчуваємо, що поперек зберігає свій природній прогин, а нижні ребра вони поглинаються в підлогу. Руки розкрити трохи ширше, пальці рук прям також гарно розкрити, пальцями рук тримайтесь за підлогу. І ми зараз почнемо робити з вами вправу side to side. Будемо перекатувати наші стопи на боковій поверхні, штовхати коліна трошечки вбік, вдихати в ребра, в ті ребра, в сторону від яких нахиляються ноги. І з видихом ребра починають занурюватись в підлогу, танути, і ребра ніби затягують ваші ноги в центр. І так само ми рухаємось в іншу сторону. Ми починаємо стопи нахиляти на бокові грані, вдихати ось в ці ребра. Да, якщо ноги рухаються вправо, то ми вдихаємо в ліві ребра. І на видих ці ліві ребра починають один за одним занурюватись в підлогу і за-, затягувати ваші ноги до центру. Працюємо таким чином вправо, вліво, кожен рухається в своєму темпі. Лопатки залишаються широкими, ключиці залишаються широкими, грудна клітка м'яка. І з кожним видихом ваша грудина, згадайте про асоціацію з морозивом, вона ніби тане і розтікається по підлозі. За ребрами ми стікаємо ко-, з кожним видихом вниз до тазу. Ще вдих і видих. Клас. І ще один вдих. І видих. Дуже добре. Ми з вами перекатимось на бік і через бік поступово піднімемось і сядемо в комфортне положення. Ви можете сісти на сідниці або сісти, наприклад, на стілець, якщо вам незручно сидіти так, або сісти на коліна. Сідайте, як вам буде зручно. Я зараз попрошу вас за одним вухом потягнутися вгору, ніби ви хочете підслухати, що там говорить сонечко. Вдихаємо і на видих повертаємось. І так само за іншим вухом, ніби ми хочемо підслухати, що там у нас вгорі. Вдих і видих. Плечі розслаблені. Ви відчуваєте таке комфортне, приємне натяжіння по боковим лініям вашої шиї. Таке приємне, приємне натяжіння. Видих, клас. І ще вдих. І давайте залишимось тут, в нахилі. І з цього положення ми будемо за поглядом опускати підборіддя вниз і за поглядом повертати підборіддя вперед. І знов за поглядом підборіддя вниз і за поглядом вперед. Тобто спробуйте зробити так, щоб ваші очі рухались швидше, ніж ваша голова. Робимо зараз з вами дуже класну практику, працюючи з очима, оскільки а, робота, да, З пропріоцепцією, робота з нашими очима, вона також впливає на здоров'я спини і на нашу поставу. Ще вниз і вперед. Супер, витягнемось за маківкою, так само розтягнемо себе за іншим вухом в стелю, зафіксуємось і від очей починаємо повертати голову. Перші очі і за ними підборіддя. Знову ж таки, тут комфортна амплітуда, не намагайтеся нахилитись нижче, якщо вам це неприємно, будь ласка. Тільки комфортна амплітуда. І ще вперед, да, і вниз, і вперед. Дихаємо вниз і вперед. Супер. І за маківкою зростаємо вгору. І давайте зберемо руки в замок, перенесемо їх на потилицю. Зробимо вдих і з видихом тільки підборіддя у нас під вагою рук опуститься вниз. Вся грудна клітка, при цьому, да, весь хребет, грудна клітка у вас залишається в одній лінії. Грудна клітка над тазом, ви не нахиляєтеся грудною кліткою вниз, тільки підборіддя. Продовжуємо дихати, руками м'яко поглинаємось в потилиці і прям відчуваємо, що руки м'яко тиснуть. Знову ж таки, тут, будь ласка, комфортна амплітуда, без болю. І можна трошки похитатись вправо, вліво, повитягувати себе зі сторони в сторону. Одразу відчуєте, як подовжується хребет приємно, як розтягується задня лінія шиї. Три. Дихайте. Два. І зараз, будь ласка, залиште голову внизу, руки м'яко опустіть вниз і за маківкою дуже повільно зростайте вгору. Зробіть спокійний вдих і руки вниз. Видих. Подякуйте собі за це тренування, подякуйте собі за те, що ви знайшли час, знайшли можливість і приділили цей час своєму тілу, своєму здоров'ю. Наша постава – це наша основа, це наша база. Від вашої постави залежить ваше самопочуття, те, як буде виглядати ваш живіт, те, як будуть функціонувати ваші внутрішні органи, те, як будуть виглядати ваші ноги, те, як будуть працювати ваші сідниці, і навіть те, як ви себе будете почувати емоційно. Оскільки коли у вас гарна, здорова постава, хочеться завжди ходити з піднятою головою і посмішкою. Дуже сподіваюся, що ви відчули цей ефект після тренування. Буду дуже чекати від вас зворотнього зв'язочку в коментарях. Не забувайте, будь ласка, писати, як вам тренування. Також не забувайте підписуватися, щоб не пропустити нові заняття. А якщо ви хочете отримати повноцінну систему комплексних тренувань для гарного і здорового тіла, я запрошую вас у свій клуб свідомих тренувань і жіночого здоров'я Balance Club. Всі деталі, а також приєднатися ви можете за посиланням під цим відео або в шапці профілю. Дякую за довіру і до зустрічі!